Відеоблогінг і телерепортерство – це освітня програма, яку пропонує кафедра телерепортерської майстерності. Запрошуємо долучитися до нашої спільноти на сторінках у соціальних мережах. Кафедра телерепортерської майстерності – це співдружжя однодумців, яких єднає любов і захоплення сучасними медіа. Робота у сучасних медіа – це можливість для особистісного саморозвитку та самопросування. Це постійна комунікація з цілим світом за допомогою глобальної мережі. Це можливість змінити світ на краще, впливаючи на суспільство, допомагаючи людям протистояти фейкам та виховуючи в людях медіаграмотність. Це можливість створення відеоконтенту і постійної творчості. Метою освітньої програми «Відеоблогінг і телерепортерство» є вироблення, перш за все, професійних практичних навичок, роботи з відеокамерою та відеомонтажу, зі створення медійного відеоконтенту. Це можливість і спрямованість вироблення у студентів індивідуального, унікального стилю і особистого професійного бренду. Це отримання, перш за все, практичного досвіду, який необхідний і є необхідною вимогою у працевлаштуванні. Це навички з медіапродюсування і створення аудіовізуальних проєктів. Це націленість навчання на вироблення у студентів установки на власний успіх та кар'єрне зростання. Структура навчання за освітньою програмою «Відеоблогінг і телерепортерство» включає дисципліни з відеозйомки і роботи з камерою як в кадрі, так і за кадром, відеомонтажу і виробництва аудіовізуального контенту. Це сценарна майстерність і драматургія, сторітелінг і спічрайтинг. Це навички дисципліни з взаємодії комунікації з аудиторією, як офлайн, так і дистанційно. Це створення власного відеоканалу і просування його в мережі. Це дисципліни з інтернет-маркетингу та просування, пітчингу та грантової і проєктної діяльності. Це дисципліни практичної роботи у команді з проєктування аудіовізуальної продукції.
Перевагами навчання за освітньою програмою відеоблогінг і телерепортерства є спрямованість на практичний результат, це створення свого творчого портфоліо, яке необхідне при подальшому працевлаштуванні, хоча можна сказати, що наші студенти починають працювати ще під час навчання. Навчання в партнерстві з викладачами – це і можливість створення професійних зв'язків і контактів. Це отримання досвіду роботи ще під час навчання, це опанування сучасними цифровими технологіями і навички роботи в креативному творчому середовищі. Навчання за освітньою програмою відеоблогінг і телерепортерство включає в себе інтерактивні лекції, дистанційні майстер-класи, спільна робота над медіапроєктами, це воркшопи і спільне просування і участь у різних заходах медійних з власними проєктами. Кар'єрне зростання випускника за освітньою програмою відеоблогінг і телерепортерство спрямоване в різних напрямках. Це можуть наші випускники, з яких стовідсотково є працевлаштування і самореалізація. Вони працюють телерепортерами, відеоблогерами, медіапродюсерами і експертами соціальних мереж. Вони є інфлюенсерами і медіатренерами. Наші випускники долучаються і до нашої спільноти на кафедрі телерепортерської майстерності, викладаючи аудіовізуальну медійну майстерність і відеоблогінг. Професійний досвід і контакти викладачів, з яких вісімдесят п'ять відсотків – це успішні практики, дозволяє виробити для себе професійне середовище і встановити контакти ще під час навчання. І вже під час навчання знайти собі самореалізацію. Навчатися за освітньою програмою відеоблогінг і телерепортерство може кожен бажаючий. І для цього потрібно поряд з загальними вимогами підготувати для творчого конкурсу відеороботу, якою може бути репортаж, інтерв'ю або соціальний ролик, підготувати і записати відео з репертуаром, де має бути байка, вірш і уривок з прози. А також зробити, підготувати два письмових твори, це есей на вільну тему та опис події, учасником або свідком якої був автор.
Отже, запрошуємо на навчання за освітньою програмою «Відеоблогінг і телерепортерство». Наша місія – це спільне занурення у професію, а візія – це вільність у нашій спільній творчості. Ласкаво просимо! До зустрічі!